Зведення нового виробничого комплексу у Виноградові. З гордістю ділимося новинами про завершення проєкту сучасного виробничого комплексу у Виноградові, який став важливим елементом для легкої промисловості регіону. Менеджери і технічні працівники компанії «Алмет» спільно з замовником створили концептуальне рішення, яке відповідає всім технічним вимогам. Першим кроком було ретельне планування та вибір найкращих матеріалів для забезпечення якості та надійності споруди.
Зараз ми знаходимося на об'єкті Сандерс Виноградів, в місті Виноградів, з яким я співпрацюю у сфері будівництва вже приблизно дванадцять років. Всі ці будівлі, які є на території, реконструкція старих будівель, утеплення, виконані з матеріалів фірми «Алмет», чим я дуже задоволений їхнім відношенням до клієнта, термінами поставки, ціновими пропозиціями. Думаю, що і надалі буду співпрацювати з цією фірмою на моїх майбутніх об'єктах.
Для реалізації об'єкту ми обрали профнастил Т сто тридцять п'ять товщиною нуль цілих вісімдесят вісім сотих міліметра з покриттям RAL дев'ять тисяч десять S триста двадцять G D. Цей матеріал не лише надає будівлі стильний та сучасний вигляд, але й забезпечує її стійкість до різних погодних умов. Білий колір профнастилу додає споруді свіжості та легкості. Для зведення масштабного приміщення знадобилось дві тисячі квадратних метрів матеріалу. Для забезпечення оптимальних теплоізоляційних властивостей також використали тисячу п'ятсот квадратних метрів сендвіч-панелей товщиною сто міліметрів. Вони стали важливим елементом у збереженні енергії та забезпеченні комфортних умов для зберігання продукції. Ці панелі не лише ефективно виконують свою функцію, але й додають будівлі сучасного вигляду. Радіємо, що змогли реалізувати проект та виконати усі побажання замовника. А також дякуємо за довіру та можливість бути частиною успіху цього потужного підприємства.